Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот двадцять другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сорок чотири, дев'ять, п'ятнадцять, тринадцять, вісімнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок, двадцять один, шістдесят дев'ять, дев'ять, п'ятдесят, шістдесят два, п'ятдесят шість, сімдесят дев'ять, шістдесят сім, тридцять чотири, тридцять один, три, сімдесят сім, сорок один, шістдесят три, вісімнадцять, шість, п'ятнадцять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. три, вісім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, вісім, два. Бережіть себе, все буде Україна!